Вітаю! Мене звати trickster, і я веду прямий репортаж прямо з епіцентру турнірної драми між Casus Cloud та організаторами турніру на Discord-сервері LOL UA COMMUNITY. Як я сюди потрапив і що відбувається, розповім прямо зараз. Не перемикайтесь, буде гаряче. Одного світлого дня мені прилетів інвайт на турнір, анонсований в LOL UA COMMUNITY. У нас давно не було подібних активностей, тому я з радістю приєднався до команди мого колеги Касуса. Та нюанси почались майже відразу. Виявилось, що люди, які організовують турнір, займаються цим вперше і, чесно кажучи, це навіть позитивний момент. Саме такої активної ініціативи, на мій погляд, і не вистачає в українському ком'юніті Ліги Легенд. Але відразу перше дивне рішення, яке кидається в очі, це час між анонсом турніру і датою його проведення. Анонс був 26.09 у вівторок, а перші ігри відбулись вже на наступних вихідних через буквально лічені 3 дні. Навіть досвідченій команді організаторів було б складно вкластися у такий короткий дедлайн, зібрати усі команди, обрати час для ігор, вирішити усі можливі питання з учасниками, і я вже не кажу про гравців і капітанів, яким треба підлаштувати свої графіки для участі та витратити час на тренування. В чому була раціональність саме такого короткого терміну, не дуже зрозуміло. Йдемо далі, і частково, як наслідок з минулого тезису, проблема з турнірною сіткою. Для змагання була обрана система Double Elimination, яка, в свою чергу, поділяється на сітку вінерів та сітку лузерів, куди потрапляють команди, які програли в першому турі, але все ще мають шанс пройти далі і в цьому випадку зіграти в гранд-фіналі за перше місце. Класично кількість команд у такому форматі є кратною, тобто 8, 16, 32 і так далі, аби ставити всіх у рівні обставини. І на початку в самому анонсі турніру була вказана конкретна цифра команд-учасників, а саме 8, але по факту їх стало 10. Про таку зміну учасників не було проінформовано, хоча це відбулось ще до початку турніру, а турнірна сітка не була адекватно змінена відносно нової кількості команд. Не було проведено раунд робіну, коли дві групи команд грають окремо між собою в форматі, де кожна команда має зіграти по одній катці проти усіх інших, і ті, хто отримують найменшу кількість балів, в результаті вилітають, а ті, хто залишився, переходять вже до Double Elimination. Нічого з цього не було зроблено. І ми отримали сітку, де команди перескакували хрест-нахрест з однієї сітки в іншу, і де комусь треба було зіграти 7 ігор до гранд-фіналу, а комусь якісь 3.
До цього наклався ще той факт, що команда під назвою «Лесбійки до бійки» перед початком турніру відмовилась від участі і все одно залишилась в сітці, що спричинило додатковий хаос, хоча їх лів був знову ж таки ще перед початком ігор. І, на мою думку, можна було б знайти спосіб вирішити ситуацію, якби, можливо, часу між анонсом і стартом було трішки більше. Йдемо далі, і наступне питання виникло щодо підбору команд для першого туру. Організаторами була дана інформація, що аби уникнути ситуації, де умовні сільвери будуть грати проти умовних даймондів, вони вручну розставлять перший тур, а далі вже переможе сильніший. І тут за день перед турніром вони змінюють рішення, роблять жеребкування. В результаті їх жеребкування та сама команда «Лесбійки до бійки», чиє середнє ело приблизно High Gold, Low Platina і там, здається, був ще Emerald, потрапляє в першу гру проти команди Скіла і Собаки, де середнє ело це High Diamond і Майстер. Чому відмовились від ручного підбору перших пар, теж незрозуміло. І тут вилазить ще одна, скоріше всього, випадковість, але до якої призвела низка минулих рішень. Через відмову грати в турнірі лесбійок до бійок, команда Скілая зі своєї стартової позиції в сітці відразу потрапила у півфінал сітки переможців, і у разі перемоги і там, через три гри мала б стати фіналістом турніру. Як у той же самий час деяким командам, аби дійти до фіналу, треба було б зіграти мінімум 6-7 ігор, 6 з яких це поспіль одні перемоги. Чи справедливо це, вирішуйте на свій розсуд. А далі відбулось відразу три інциденти, які спровокували подальший конфлікт. Перший – нас заматчило проти команди з назвою We Hate N. Наскільки є коректно приймати команду з такою назвою на турнір – цікаве питання. Другий – вони пікнули усіх темношкірих чемпіонів. Впевнений, це була абсолютна випадковість, як і бан командою ROX з 5 саппортів проти жіночої команди на LCL. Третій – пряме порушення регламенту турніру. В правилах і перед скрімами з іншою командою було сказано, що в лобі перед грою обидві команди розставляються по черзі відповідно до своїх ролей. Тобто перший згори топер, далі ліс, мід, АДК і саппорт. Драфт пройшов нормально, у звичайному форматі. Потім ми всі розставились по ролям і почали пікати в самій грі. На топі у нас був Мальфіт проти їх Люциана, на міду Володимир проти Талії. І наша команда взяла відповідні руни, які необхідні в цих матчапах, щоб адекватно відігравати. Тобто, в лобі по правилу кожен має стояти там, де він буде грати. Але на останніх секундах піку Люциан свапається з Талією, і наша команда цього не помічає. Очевидно, не встигає змінити руни, хоча це вже й не треба, бо відбулось порушення, і ми йдемо в гру як є. По-хорошому, ми мали б задоджити або поставити паузу і йти розбиратись. Але в той момент всі були трохи сконфужені, вже почалася гра і ми просто не додумались до цього рішення.
Що відбулось далі? Ми програли, капітанів команд покликали на післяматчеве інтерв'ю, де Касус задав питання щодо порушення правил. Ось фрагмент.
До речі. Ну так.
Велике і до наступних зустрічей. А тепер ми перейдемо до казусу.
Так, до мене.
Ну таке невеличке.
Ну.
Хочу почати з того, що у мене є теж питання щодо Люціана, ну таке невеличке. А чому, коли на стадії піку була така от ситуація, що була Талія на міду, а Люціан на топі перший пікався.
Ні, його вже не буде.
І перед початком гри два герої свапнулись, і так виявилось, що Люціан все ж таки на мід пішов. Хоча, начебто, по правилам було, ну, чітко сказано, що на верхній слот це топер, потім jungle, потім мід.
Это у меня вопрос?
Ну, я не знаю, ну, до когось, не знаю. Може, до
Ну,
Ми зараз відповідамо.
вас, може, до організаторів.
Рілі Овелі, ти можеш йти, дивись, я тобі розкажу, що в такому плані, що взагалі, та і в солоку, і в кожній грі, які ти йдеш, ти можеш завжди написати свап з мідом, тобто вони могли спокійно помінятися. Важно було в тому, що в них не було такого, як топлейна особого, так то і ви нормально так стояли проти Люцина, його теж навіть знищували.
Угу.
То, що ігра не пішла в повному, то, на жаль, це трохи таке тяжке питання. На жаль, повного такого регламенту на це в цьому турнірі нема, тому ми ніяк не можемо це перескочити. Розумієш? Це вполне, на жаль, на цей момент адекватно.
Тож, в правилах не було прописано як такої заборони свапів, але тоді наскільки реально потрібне правило про те, щоб розставлятись в лобі в конкретному порядку по ролям, якщо в будь-який момент можна свапнутись? Як ми почули, вичерпної відповіді на питання не було. Прозвучала якась дивна відмовка, що в солоку такі свапи можна робити і на цьому все. Більше того, на скрімах з іншою командою перед турніром, які ми грали по цим же правилам, і вони, і ми пікали в лобі так, як зазначено, і не свапались. Хоча, як ми бачимо, в регламенті турніру немає заборони на свапи як такої, тут немає заборон взагалі, як і санкцій за порушення правил або умов про дискваліфікацію. Отже, виходить, будь-хто міг використовувати ті ж самі скрипти, і якщо це було б доведено, ніякого штрафу команда б не отримала. Виходить, так? Далі ми пішли переглядати реплей і паралельно ділились враженнями про організацію і саму гру. В цей час на стрім Касуса заходить людина з ніком Ересу Овей, яка заявляє себе творцем правил, тобто, як я розумію, і одним із організаторів, і видає ось таку історію. Далі він посилається на регламент європейських турнірів, хоча даний турнір не мав до них ніякого відношення. А якщо ви все-таки базуєтесь на загально прийнятих правилах конкретного регіону, то де, вибачте, інформація про це? Де посилання на регламент, з яким можна ознайомитись учасникам заздалегідь?
Його немає. І це знову виглядає як відмовка. Далі з'являється незрозуміла інформація про стелю в 20 секунд, про яку в регламенті теж нічого не сказано. І в кінці кінців Ресу заявляє, що він взагалі не організатор, а лише допомагав створювати правила, чим протирічить своїм першим словам. Після цього Рана, головний організатор турніру, контактує з Касусом. Тут я покажу фрагмент стріма, де буде частина переписки, і це вже не конфіденційна інформація, як мінімум всі зацікавлені могли побачити це на етері Касуса.
І тут мені прилітає повідомлення. В годину ночі, тобто через 2 години після того, як вона написала, що типу дуже втомлена, і у неї немає часу вирішити питання, вона дуже втомлена, завтра дуже зайнята, вже хоче відпочивати, немає часу, коротше, вирішити це. Через 2 години прилітає мені повідомлення. Гадаєш, це нормальна і кіберспортивна поведінка, те, що ти говорив про турнір гравців та організаторів на своєму турнірі. Так, турнір не ідеальний, але й ніхто не змушував тебе і твою команду брати в ньому участь. Я тебе нормально попросила написати мені, що не так і чим ти не задоволений, тому що мені важливий фідбек, щоб розвиватися як організатору. Ти повівся як остання свиня і вилив купу лайна. Тобі має бути соромно, тобі і твоїй команді, я не знімаю вас з турніру, але надалі в моїх турнірах ти участі не братимеш і ніхто з твоїх тімейтів не братиме. Перше, що я хочу зазначити, те, що я не знаю, чому вона приплювала взагалі моїх тімейтів. Мої тімейти – це мої тімейти, я – це я. Ну, тобто, ми окремі люди, розумієш? Те, що ці люди грають в моїй команді, це ми просто зібрались і зайшли в одне лобі в Лізі легенд. Вони можуть не розділяти мою думку, це такі ж самі інші люди, це не частина мене, у них своя думка, у них свої політичні погляди, у них все, це інші окремі люди, живі люди. Чому нас ототожнюють як, ну, типу, окей, моя команда, окей, мене забанили, добре, якщо я щось погане сказав, хай банять, це її повне право. Але чому приплітати тут моїх тімейтів, ну, наприклад, Пес, добре, Пес, можливо, щось погане сказав. Богдан точно нічого поганого не сказав. Варділка теж точно нічого поганого не сказала. Ну, вона могла щось, типу, порофити або ще щось, але вона нічого поганого не сказала. Trickster точно нічого поганого не сказав. Trickster у нас найбільш адекватний серед нас, найбільш спокійний і ніякої проблеми він не може взагалі навіть приблизно. Рекорд у нас вже було 30, начебто.
Ніякої проблем він не може діставити. Ну, trickster взагалі, блядь, не при чому. Тобто trickster навіть теоретично не міг нічого поганого сказати. Хай передивляться всі записи стрімів, я спеціально їх не приховував, не, блядь, редагував. Всі записи стрімів є.
Ні, то Люсян.
Ні, кажу, сам забирай баф.
То я з пташок починаю.
Містер Віталій, як trickster актується ситуація з правилами турніра?
І зайду до тебе, не пуш. Дай йому запушити буде.
Ну, я б сказав, що воно плюс-мінус
Ти що, чесно?
Ні,
передбачувано, що
Окей.
я за тебе просто на третьому рівні.
щось таке могло статись. Так, я, мабуть, так замучусь, щоб зараз. Ой-ой-ой. Так, треба тут пофайтити. Хороший fight. От. Але те, що такий крінж буде пов'язаний саме з тим, що заруїнили правила. Тобто я очікував, що буде якийсь крінж з сіткою, щось могло бути таке, що там хтось не буде не приходити, хтось там буде відмовляти, ще щось таке. Але правила, ну, це типу база, тобто це те, що на що погоджуються всі учасники, які, в принципі, приймають участь що в турнірі, що в будь-якому взагалі подібному івенті. Ну і просто хотілося б, щоб організатори на майбутнє фіксили такі речі заздалегідь, мали на увазі, що у них може щось таке виникнути, і використали цей негативний досвід в позитивному ключі. Як це буде по факту реалізовано, ну, побачимо на майбутнє. Там ж, здається, вони планують і далі проводити турніри, тому у нас буде можливість побачити, як воно буде далі.
Я відповідаю. Перше, ну так, вона написала: гадаєш, це нормальна кіберспортивна поведінка, що ти говорив про турнір, гравців та організаторів. Це теж, до речі, відкрите питання, тому що ми зараз передивимось. Що я там такого сказав поганого? Окей. Я написав: кіберспортивна поведінка не прописана правилами. Мені сказали, дивись правила разів 10, я їх на пам'ять вже вивчив, тому на них і посилаюсь. Окей. Друге. Вона написала: так, турнір не ідеальний, але ніхто не змушував тебе і твою команду брати в ньому участь. Не змушував. Я написав, не змушували. Але до чого тут це? Discord сервер проводить свій чесний, в дужках так, івент з призовим фондом та внеском. Ми вирішили взяти участь, довіритись вам. Дарма? Ну, типу, якщо вона каже, що ніхто нас не змушував, ну, добре, могли не брати участь. Було б легше, окей.
Так, вона написала: я тебе нормально попросив написати мені, що не так і чим ти не задоволений, тому що мені важливий фідбек, щоб розвиватися як організатор. Ти повівся як остання свиня і вилив купу лайна. Нагадаю, я їй написав на стрімі, я сам візьму в ньому участь, блядь, да. Я почну з одної другої фіналу, я краще буду. Так, добре, я написав на стрімі, типу, чи можна вирішити питання, прямо на стрімі хочу вирішити. Вона мені не відповідала скільки, півтори години, я вже офнув тоді, тобто вже все було сказано, вже все було зроблено, я офнув. І після цього вона мені написала, ось, ну, до речі, це ще було написано на стрімі, що вона, типу, втомлена. Але все вже було написано після офа стріма. Тобто вона, ну, якось так написала, що, типу, ой, не це, блядь, да, все правильно, все. І написала, що, боже, нормально попросила написати, що не так, вже після того, як все було сказано. Ну, ладно. То має бути, так, я що відповів? Я б написав фідбек, і все було б окей. Я хотів все вирішити напряму з тобою без посередників. Але в чат прийшов один з вашої команди, я не знаю, хто він, і почав для чогось пояснювати, чому ми не праві, та придумувати правила на ходу. Ну, так і є. Всі записи є, передивитись. З таким ставленням можете. Четверте, вона написала: тобі має бути соромно, тобі, твоїй команді, я вас не знімаю з турніру, але надалі ти не будеш брати участь, і ніхто з твоїх тимейтів не братиме. Добре, я відповів. З таким ставленням можете зняти з турніру, якщо вам так буде легше. Я особисто все одно не планував в майбутньому мати справу з вашою організацією. Промашки, помилки, недоліки, все можна вирішити та домовитись. Але казати, ви не праві, читайте правила, при цьому не визнати жодної з провини організаторів, крінж. Не видно текст? Блядь, ну, справа теж не буде видно текст, ну окей. Я написав, що я в твою сторону жодного слова поганого не сказав. Організацію, саме в її сторону як людини. Розумієте? Є люди, які поганий гравець, є там, я не знаю, поганий співак, поганий, блядь, організатор, ну тобто, дуже, ви розумієте. Як про людину я жодного слова не казав поганого. І наскільки я пам'ятаю, мої тімейти теж. Ми зараз трошки передивимось. Якщо щось сказали погане як про людину на той момент, окей, я тоді вибачусь. Я чесно вибачусь, якщо хтось сказав про неї на той момент щось погане як про людину. На той момент. Ні, на той момент. Та окей, я не люблю просто так ображати людей, задівати особистість. Дійдемо зараз до цього ще. Організація турніру погана, так. Ні образ, ні хейту від мене не було. Мій відгук ви ще побачите. Смайлик. Мені байдуже на твій відгук. Я навіть про існування твоїх стрімів не знала, до того, як мені розповіли друзі про цю ситуацію. Роби, що хочеш, мені все рівно на тебе. І на твою думку тепер. Ти ніхто і звати тебе ніяк, тому що я тебе не поважаю. Всього хорошого.
Що маємо тепер? До низки сумнівних рішень по проведенню турніру додаємо відмовки на питання порушення правил і перехід на особистості від головного організатора. Не забуваємо про те, що за участь в змаганні з кожної команди брали символічний внесок в 100 гривень. Але яким би символічним він не був, гроші є гроші. І в наш час завжди є дуже хороша альтернатива витратити їх на донат ЗСУ.
Хоча особисто я не бачу нічого поганого у подібних внесках на наші івенти і турніри, тому що це пряме просування і розвиток як невеличкої частинки нашої культури, так і медіапростору, що в майбутньому може дійти до проведення, наприклад, живих лан-турнірів з великим фондом, наприклад, у тому ж самому Києві. Все починається з малого, і не так важливі помилки або виникаючі проблеми з правилами, сіткою і так далі, як відношення людей один до одного, а у цьому випадку організаторів до учасників. Можна наробити скільки завгодно помилок, але розійтись з взаємоповагою і розумінням того, що наступного разу усі нюанси, наскільки це буде можливо, будуть враховані. Але ж ні, і історія ще не знайшла свого закінчення. Участь Скілая в конфлікті. Хто такий Скілай? Це власник Discord-серверу LOL UA COMMUNITY, на якому проводила турнір Рана. Але, як далі виявилося, безпосереднього відношення до організаторів він не мав. Тобто він надав платформу для проведення, паралельно виступав як учасник, але усі інші процеси не контролював. Після переходу на особистості Касус звернувся до нього, розписавши всю ситуацію, яка склалася, і отримав таку відповідь. Тут варто додати, що Скілай – це людина, яка є реальним програвцем в LoL в Україні, він грав польський турнір зі своєю командою, приймав участь в інших. Тобто людина з досвідом того, як це має проводитися з позиції учасника. І зараз все-таки виявляється, що порушувати правила чомусь не можна, і всі відмовки, які ми чули до цього, і є по факту відмовками і створенням правил на ходу. Далі Скілай, як відповідальний власник платформи, де відбувся ось такий інцидент, дав загалом повністю адекватну відповідь. І нарешті ми підходимо до фіналу саме турнірної історії. Дискордну я чіпати не буду, нашої команди, яка пройшла неймовірний шлях від верхньої сітки до нижньої і дискваліфікації за порушення правил нашими опонентами. Що я можу додати ще від себе? Мабуть, лише те, що першочерговим у проведенні подібних івентів в нашому ком'юніті є не ідеальні правила, суперчітка сітка або регламент на 200 сторінок, який буде мати пункт під кожну ситуацію, а відношення. Якщо ти організатор і тебе починають критикувати або виникає якась конфліктна ситуація, то в твоїх інтересах не розпалювати її, а знайти точки компромісу. Може так скластись, що їх неможливо буде знайти, і тоді залишиться лише сказати, що наступного разу ми це пофіксимо, а зараз, вибачте, на цьому етапі доведеться догравати так, як є. І все. Перехід на персональні образи, сприйняття критики власних організаторських здібностей і прийнятих рішень як особистого хейту, відмовки і спроби придумувати правила на ходу – це точно не те, що зробить вам репутацію хороших організаторів в івентах, в яких хочеться приймати участь. Після всієї події я вирішив взяти невелике інтерв'ю у самого Касуса і задати декілька питань щодо його вражень.
Привіт, Касус, і відразу перше питання. Які в тебе загальні відчуття після турніру і що взагалі плануєш робити далі після того, як став ніким? Чи це вже вершина кар'єри і далі тільки зірки?
Ну, слухай, після того, як я став ніким, то, знаєш, у мене взагалі були раніше такі думки, що я, ну, ці екзистенціальні питання, хто я, що я, для чого я тут. Але Рана відповіла мені на ці всі питання, я, в принципі, тепер зрозумів, що я ніхто, і на цьому можна завершувати свою кар'єру. Всі в Дискорді вже зрозуміли, на Ютубі, в Дискорді всі зрозуміли, що я насправді ніхто, і тому, ну, який сенс далі продовжувати дихати, так би мовити.
<laughs> Добре, добре. А як ти думаєш, чому взагалі склалася така ситуація на турнірі? Зіграла недосвідченість організаторів чи може щось інше?
На мою думку, тут комбінація деяких факторів. По-перше, це недосвідченість тут очевидна. Тобто сама Рана казала, що вона вперше проводить цей турнір. Але тут навіть не в цьому питання, що вона вперше проводить турнір, тому що, ну, у багатьох людей навіть перші турніри доволі непогані можуть вийти, на мою думку. Тут скоріше питання в іншому, в тому, як людина підійшла до створення цього турніру, тому що анонс був зроблений за 3 дні до турніру, для чого все дуже швидко поспішали, якихось людей покликали, які, в принципі, не розуміють, як працює турнірна система, не знають назви Double Elimination, Round Robin, якісь сітки на 11, на 10, там, на скільки команд створюють, домальовують, повністю змінюють. Ну, тобто тут в цілому просто несерйозне ставлення до... несерйозний підхід до створення цього турніру.
Угу, добре, добре. А як ти тоді взагалі в цілому відносишся до як такової турнірної активності в нашому ком'юніті? Начебто у нас, знаєш, ну, вистачає і хороших гравців високого ела, і команд, але, от, на мою думку, більш складна ситуація саме з організаторами. Як ти думаєш?
Так, насправді тут трошки невелика проблема є в тому, що... Я зараз я переформулюю.
Так.
На мою думку, проблема в тому, що у нас, по-перше, ну, я не можу назвати дуже великим ком'юніті Ліги Легенд в Україні. Да, воно достатньо для того, щоб, скажімо, були люди, які ініціативні люди, які готові проводити такі турніри, їх достатньо. Але, скажімо так, це має все пройти перевірку часом. І якраз таки ось такі от люди, як Рана, ну, дуже добре, що вона створила таку, скажімо так, двіжуху в ком'юніті Ліги Легенд, в українському ком'юніті. І, наприклад, зараз це може підштовхнути якихось людей до того, щоб провести якийсь хороший турнір. Хто знає.
Чудова відповідь, чудова відповідь. Тож, дякую тобі за таке невеличке коротке інтерв'ю. Сподіваюсь, все-таки твоя кар'єра після цього інциденту, вона знайде якийсь нову позитивну дорогу. І на цьому ми таке коротке наше інтерв'ю завершуємо. Дякую тобі.
Так, звісно, дуже дякую.
І зараз будемо завершувати. Дякую усім за увагу і сподіваюсь, що такий негативний досвід буде прийнятий до уваги майбутніми організаторами в нашому ком'юніті, і на помилках інших вони зроблять свої висновки. А ви не забувайте про коментарі, лайки та підписки. Чим більше нас стає, тим ближче ми до світлого майбутнього Ліги Легенд в Україні.